Це магічне варево обов'язково має бути в кожному домі. Чудовий смак якого залежить не скільки від підібраних пропорцій шишок, цукру та води, а від правильності технології приготування, за рахунок якої буде майже повністю відсутня гіркота у плодах, вони будуть м'ягенькими та ніжними, сироп густий та ароматний, створюючи глибокий, але рівний гармонійний смак готової продукції. Отож, мої вам вітання з соснового лісу. Наразі дуже гарний період для заготовок соснових шишок та пилку, бо саме зараз інтенсивно квітне сосна, і потрібно не прогавити цей період, він невеличкий, аби зібрати пильничків для того, аби мати вдома корисну вітамінно-мінеральну добавку. Далі соснові шишки, які містять фітонциди, вони зменшують ріст небезпечних бактерій і підвищують імунітет. В основному вживають з метою профілактики та лікування простудних захворювань та дихальних шляхів. Збираємо маленькими, зеленими, подалі від доріг. Отож, я зібрала 1 кг шишок, гарно їх перемила, повідрізала хвостики і додаю рівно 1 кг, тобто літр води, ставлю на вогонь, варю 10 хвилин після закипання, якщо вони отакі от дрібненькі. Якщо трішечки крупніші шишки бувають, то варити їх 20-25 хвилин. Зараз я вам хочу показати ось бруньки, наскільки я зібрала пильничків, от півлітрову баночку на сьогодні, і буду їх використовувати в настоюванні, заливаючи горілкою міцною. В наступному відео, де я буду готувати обов'язково сироп від кашлю з соснових шишок, я вам показую, як я збираю та заготовлюю пилок і зберігаю його у вигляді, ну, звичайному, так як звичайно зберігають пилок, і що з нього можна зготувати. Ось, залила горілкою, 2 тижні настоюю в темному прохолодному місці, після чого проціджую, переливаю в меншу ємність і з метою профілактики 1 чайна ложка 30 хвилин до їжі раз на день. З метою лікування 3 рази на день 1 чайна ложка 30 хвилин так само до їжі. Вживаєте і побачите результат, хворіти застудними захворюваннями ви не будете. Ставимо в темне прохолодне місце, нехай настаюється. Тим часом наші шишки відварилися перший раз просто у воді. Кілограм шишок, кілограм води. Зараз гарно їх відціджуємо і варимо ми їх для того, аби вони були м'ягенькими. От зараз вони зварилися повністю до м'якості. Отакий налип із соснової смоли. Будемо зараз проціджувати сироп.
через декілька шарів марлі, аби його максимально очистити. От, не збираю я ложкою оцю смолу в процесі приготування. Головне зараз оце очистити перший раз відвар, аби був сироп чистенький від оцих напилиночок отаких, які залишаються на марлі. І соснова смола, вона буде отак от на стінках миски постійно налипати, ми її будемо змивати. Тобто нічого в цьому страшного нема. Далі додаємо цукор. І дивіться, тут ви можете додавати різне співвідношення. Від кілограма до 3 додають. Але моя вам порада, давайте 1,5 кілограма, так як от я. Тому що кілограм, вони солодкі, але відчувається більш така виражена кислинка, і якщо у вас є вдома маленькі діти, вони не дуже будуть хотіти їсти таке варенячко. А якщо вже 1,5 кілограма, варенячко в міру солодке, таке воно дуже гарно, легко їсться, такий, знаєте, не приторний солодкий смак варення, а легкий. Тобто смакує мені найбільше, коли додаю саме 1,5 кілограма. Воно таке дуже солодке, не то, що скажете, що воно там чуть-чуть менш солодке, ні. Воно просто дуже гарне і гармонійне з такою кількістю цукру. Гарно його перемішуємо і ставимо на вогонь. Без шишок, зверніть увагу, варення ми ще не варимо, ми варимо просто сироп. Це також важливо. Зараз сюди ми будемо вкидати шишки і настаювати їх з самого початку. Це для того, аби вони віддали всі свої корисні речовини, смак та аромат до сиропу і таким чином почали збагачувати його. Настоюємо від 12 до 24 годин. Ось мої шишки після 24 годин, тобто добу я настоювала. Колір майже не змінився, в розмірі вони також не змінилися і не зміняться. Будьте певні, сироп став рідшим, він до того був трішечки густіший, такий насичено жовтого кольору, а зараз він більш такий побілів, проте аромат та смак самого сиропу став такий насичено виразний. Після чого починаємо варити варення перший раз 30 хвилин. Отака от інтенсивність кипіння має бути. От 20 хвилин вже вариться варення, булючки стають важчими такими, видно, що вже починає цукор. От 30 хвилин варимо, ще важчі бульки, сироп стає густіший і вимикаємо. Все потихеньку втихає. Зверніть увагу, які вони гарненькі, починають ніби відкриватися. Ось так от. І оці їхні кінчики робляться такі більш коричневими. Аромат на кухні неймовірний, наче Новий рік настав. І даємо вистигнути повністю. Воно стало густіше, змінило колір.
І зверніть увагу на стінки, скільки смоли у нас сюди налипло. Зараз ми будемо переливати у чисту ємність варенячко наше і будемо гарно мити миску, просушувати і вже в чисту миску знову всипаємо варення для того, аби продовжити наше готування. Далі, от, перелила і ставлю на вогонь. Після закипання другий раз варимо 10 хвилин. Перший раз ми варили 30 хвилин, найдовше. Другий раз ми варимо 10. От, покипіло 10 хвилин, вони вже змінюють колір, такі більше стають коричневими, сироп ще густішим, виключаємо і даємо вистигнути. Зараз показую, який вигляд має варення. От, вже колір, зверніть увагу, колір сиропу такий насичений, смоли вже в нас майже немає. В процесі приготування відвару, перший раз варили варення, от зараз другий, вже його майже немає. І так само ми переливаємо в чисту ємність, миємо миску, висушуємо, кладемо знову варення і починаємо варити третій раз. Після закипання також 10 хвилин буду я їх проварювати. От. Після цього вони повністю готові. Дивіться, зверніть увагу, якщо більше шишки у вас, то додавайте ще там, наприклад, в першому разі не 30, а 40 хвилин варіть, в другому разі не 10, а 20, і в третьому разі ну, хвилин 15 вистачить, але головне трошки більше їх проварюйте. І саме перший раз відварюйте також довше. 10 хвилин повідварювали, набираємо баночки, закатуємо, обов'язково перевертаємо догори ногами. У мене вийшло в результаті 2 півлітрових і 3 200 грамових, і отака от піалочка. Хай застигає, буду вам вже її показувати. Отак от. Така от кількість смачного вареничка в мене вийшла. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною до кінця. До нових зустрічей на моєму каналі.